Знов я трохи зрізаю радіус повороту, пропливаючи таки поміж основним руслом, яке там, і по цій такій протоці, яка виникла. Тут глибина по коліна, по пояс. Видно, люди купаються. Видно, наскільки тут мілко. От. Це вже дно. А коли запливав, то напоровся на якусь чи корягу, чи щось незрозуміле. Трохи протрамплінив. Маю надію, що там нічого серйозно не царапнуло і не пробило. Ну, критичного точно нічого нема, не свистить, не булькає. Але от із надувними каяками, з таким треба бути обережним. 20 сантиметрів зараз піді мною води. Потихеньку рухаюсь течією. Реально сьогодні напрягає вітер. Важко проти вітру. Цікаве місце тут фактично, ну, з дітьми зараз, саме в цей час, таке плесо. Відпочивати дуже кльово. Хто сказав, що ногами не можна гребти? Тут приземлився лелека якась. На мілководі ловлять рибку.